Привіт! Вирішив записати окреме відео, присвячене експонометру Ленінград вісім і тому, як ним користуватися. Даний експонометр функціонує без батарейок. Замість батарейок у ньому є хімічний селеновий елемент. Даний елемент при наведенні на світло перетворює його в маленький електричний струм, який потім рухає стрілочку, яка нам показує певне значення. Відповідно до цього значення ми можемо на дисках ось цього калькулятору вирахувати необхідні нам витримки і діафрагми і встановити їх в фотоапарат для отримання правильно експонованого кадру. Існує два способи замірювання світла при фотографуванні. Перший, самий розповсюджений, це коли ви направляєте експонометр безпосередньо на об'єкт зйомки. Ось тут у нас світочуттєвий елемент. Стрілочка внизу показує нам певне значення. Потім ми це значення встановлюємо на відповідній шкалі калькулятора. Встановлюємо чуттєвість плівки, яка у нас вже є в фотоапараті. І ось тут зверху нам калькулятор показує ті пари діафрагм та витримок, які будуть підходити для отримання правильно експонованого кадру. Ось тут на правому ребрі ми маємо перемикач, який перемикає покази заміру світла в двох регістрах. Для більш темних умов у нас ідуть покази від п'яти до дванадцяти. Це от для таких умов, як зараз, в кімнаті під звичайною лампочкою теплого світла. Якщо ви знімаєте на вулиці, то вам доведеться перемкнутися на показники від дванадцяти до вісімнадцяти. Це буде зрозумілим, якщо ви заміряєте світло і стрілочка вже знаходиться в крайній правій позиції, це означає, що треба перемкнутися далі. Отже, зараз при даному освітленні уявімо, що експонометр спрямований на певний об'єкт, і стрілочка показує у нас десять з половиною. Що ми робимо далі? Ми беремо і ці одинадцять з половиною, беручись отут за зовнішнє рифлене кільце, провертаємо напроти цієї білої поділки, виставляємо значення одинадцять з половиною, якщо вам видно, ось тут от. Далі ми маємо виставити на внутрішньому кільці чуттєвість нашої плівки, яку ми придбали і вставили, в, вже заправили в фотоапарат. Рухається цей диск за оцей виступ пластиковий, якщо вам його видно, ось він.
Ось я виставив сто. Ліворуч тут є також показники ДІН, це інший стандарт світочуттєвості плівки, старий німецький. Навряд чи вам доведеться ним користуватися. Отже, ми виставили одне значення, яке нам заміряв пристрій, виставили світочуттєвість плівки. Тепер нам треба просто подивитись, які експопари нам пропонує експонометр для використання в даних умовах. Наприклад, при діафрагмі два нам пропонується витримка одна тисячна, при діафрагмі два і вісім одна п'ятисота, при діафрагмі чотири одна двісті п'ятдесята, при діафрагмі п'ять і шість одна сто двадцять п'ята, при діафрагмі вісім одна шістдесята, при діафрагмі одинадцять одна тридцята, при діафрагмі шістнадцять одна п'ятнадцята, при діафрагмі двадцять два одна восьма. Тобто за даного освітлення будь-яка з цих пар буде видавати нам правильно експонований кадр. В принципі, фотографії, в плівковій фотографії також допускається певна похибка. Другий спосіб заміру світла даним експонометром був наступний. Ви йшли до об'єкту, який ви хочете сфотографувати, розвертались і направляли експонометр в сторону камери. Ще перед цим необхідно було надіти сюди спеціальну молочну насадку. У мене її немає, але в комплекті вона мала б бути, і вона от зазвичай кріпилась ось тут. Цей спосіб заміряв не відображене від об'єкту світло, а падаюче на об'єкт. І в цьому різниця. В певних умовах цей спосіб є більш ефективним, але ним рідко хто користується, тому що не завжди є можливість бігати фотографові туди-сюди. Отже, ми спрямували наш експонометр в сторону фотоапарата світочуттєвим елементом, перед тим надівши відповідну молочну насадку. І є один момент, перемикання між регістрами в нас тепер не справа, а зліва. Тут є інший перемикач, який треба застосовувати в цьому другому способі. І покази в нас будуть тепер від одного до п'яти і від п'яти до дванадцяти. Все інше здійснюється так само. Виставлення показника, чуттєвості плівки і отримання відповідних експопар, витримки та діафрагми. Також тут у нас шкала з показниками кадрів в секунду, які використовувались при відеозйомці, і відповідні експопари, які виставлялись на відеокамері. Ну от, в принципі, все щодо роботи з даним пристроєм. При купівлі експонометру перевіряйте його працездатність, підносите кудись до джерела світла, І дивитесь, чи стрілочка реагує. Наскільки цей результат буде коректним, ви побачите вже після того, як проявите вашу плівку, надрукуєте або відскануєте. І тоді можна буде робити певні поправки. В принципі, в плівковій фотографії дозволяється певне відхилення. Навіть якщо ви на плюс два стопи пересвітите або на мінус один стоп не досвітите кадр, все одно при проявці і надруці це можна буде виправити. Що таке стоп? Це, власне, наступне значення. От у нас один і чотири, два, два і вісім, оце все стоп, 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 стоп. Так само і витримки. Інструкцію до даного експонометру я прикріплю в описі до відео. Наразі все, па-па, вдалих вам фотографій, мирного неба, слава Україні!